Милуюсь тобою і в снах тебе бачу, єдина у світі земля. Кохане село Раранча, колиска щаслива моя.
E un sat frumos cu oameni gospodari, e satul nostru sat nemuritor, cu un trecut măreț și un viitor. Mahala scăldată în zarea albastră, Mahala, tu ești iubirea noastră. Mahala scăldată în zarea albastră, Mahala, tu ești iubirea noastră.
Новоселицького району Чернівецької області перевірила повноваження та зареєструвала відповідно до чинного законодавства кожного депутата Магальської сільської ради сьомого скликання. Магальською сільською виборчою комісією було зареєстровано сімдесят шість кандидатів у депутати Магальської сільської ради Новоселицького району Чернівецької області на двадцяти шести виборчих округах. Було зареєстровано від одного до п'яти кандидатів на округах. В результаті проведеного голосування на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад і відповідних сільських, селищних, міських голів двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року, в якому взяли участь дві тисячі вісімсот шістдесят сім виборців, що становить тридцять чотири відсотки від загального числа виборців. Виборчий округ номер один. Гарбажів Дмитро Васильович, сто двадцять три голоси, що становить дев'яносто шість і дев'ять відсотків. Виборчий округ номер два. Саїнчук Михайло Іванович, чотири відсотки. Виборчий округ номер двадцять п'ять. Демих Денис Дмитрович, вісімнадцять голосів, що становить тридцять чотири відсотки. Виборчий округ номер двадцять шість. Куриш Олеся Васильівна, п'ятдесят два голосів, що становить п'ятдесят шість і п'ять відсотків. Шановні депутати, присутні, вибори Магальського сільського голови на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад, об'єднаних територіальних громад, відповідних сільських, селищних, міських голів двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року відбулися згідно чинного законодавства. Територіальної громади було зареєстровано одного кандидата. Скарг від кандидата на посаду Магальського сільського голови не надходило. Результати виборів Мага-, Магальського сільського голови. Нандриш Олена Троянівна набрала дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять голосів виборців, що становить дев'яносто шість відсотків. Нандриш Олена Троянівна, тисяча дев'ятсот.
тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, громадянка України. Освіта незакінчена вища. Основне місце роботи Магальська сільська рада. Визнати повноваження голови Магальської сільської ради Магальської об'єднаної територіальної громади Чернівецької області Нандриш Олени Троянівни, обрані на перших виборах депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад, відповідних сільських, селищних, міських голів двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року.
Успіхів в цій нелегкій роботі. Всіх благ.
Lumea și la oaspeții care sunt, ați venit la noi, părinți, sfințiți părinți, preascucernici părinți, vă mulțumesc frumos că ați venit la noi. То доброго дня, шановні гості, шановні депутати, шановні запрошені і е, я не знаю, як українською ваші отці, шановні отці, всечесні отці, вибач, я навчуся. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Сільський голова Олена Нандриш.
Будь ласка, підпис і дату сьогодні.
Дату тут.
Процедурі, як то є.
Я тому і питаю.
Присягу депутатів. Які будуть пропозиції? Один, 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 да? Давайте е, ставимо.
Можна, так?
Так, так.
Встаньте, щоб я всі бачили.
Давайте сюди.
Присяга депутата Магальської об'єднаної територіальної громади. Вступаючи в права депутата Магальської об'єднаної територіальної громади, зобов'язуюся усіма, усіма своїми діями брати добро, дбати про благо громади та добробут їх жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і, і свободи. Присягаю додержуватись Конституції України, законів України, статуту територіальної громади, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади села.
Ви всі підписуєте.
Ви підписуєте.
Ягу Георгій Васильович. Мілак Петро Петрович. Чернушка Степан Іванович.
В такій нелегкій роботі, успішне виконання своїх передвиборних зобов'язань та вдячних виборців. На цьому ведення сесії передаю Магальському сільському голові Надриш Олені Федорівні.
Шановні депутати, шановні гості, дозвольте подякувати від щирого серця за е, роботу. Я не можу сказати, що це була аж дуже важка робота, скажи правда, це було легко з нами працювати. Але доволі таки було прискіплива спочатку була. Чому сільський голова тільки один, то газети почали, а потім заспокоїлися, бо, як сказав е, голова Рідківців, шоу і цирку тут не буде. Ми маємо вибрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію у складі е, трьох людей.
Протокол засідання лічильної комісії по виборах секретаря Магальської сільської ради від двадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року. В присутності голови лічильної комісії Чернушка Степана Івановича, секретаря лічильної комісії, комісії Алімова, член лічильної комісії Костюк. За результатами таємного голосування по виборах секретаря Магальської сільської ради прийняли участь в голосуванні двадцять шість депутатів. Після відкриття скриньки виявлено бюлетнів двадцять шість, з них дійсних двадцять шість. Після підрахунку голосів виявлені наступні результати. За двадцять шість голосів, проти нуль. За більшістю, за, за більшістю голосів вважати обраною секретарем Магальської сільської ради Адамович Людмилу Миколаївну і тому виносимо.
Людмила Миколаївна, я вас вітаю.
От, Магалі. Я дуже радий, що ми і збрали, і зробили такий шаг, що ми були разом з рідківцями. Ми тут сусіди, ми не ворогуємо, да, живемо мирно, ми знаємося багато років, так що я думаю, що серед нас буде панувати послушання, любов, довіра. От. І то, що ми зробили до сьогоднішнього дня, я думаю, що буде робитися далі. Тому е, мені кажеться, що треба завжди якось так, знаєте, не забувати, що ми християни, і ми повинні любити один другого, знаєте, і слухати, і підслуховуватись від кожного, що він може сказати. І, звісно, довіра ваша, оскільки вас избрали як депутати і обласної, і районної, і представники влади, які у нас тут є, і ті, що тут тепер ізбрані нові. Так що я думаю, що у нас должно бути, як було до сьогоднішнього дня, хорошо і добре, так буде і від сьогоднішнього дня теж хорошо і добре. Магалу і Рідківці, і всі, хто тут знаходиться в цьому залі, на цьому місці. Боже благословення на вас і на ваші сім'ї, і на нашу Буковину.
Кажу, е, заповідь говорить Христос, в заповідь, що е, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Допомогти, особливо коли людина відкладає свої особисті е, справи і допомагає душу е, другим людям. Оце і є покладання душі своєї за друзів своїх. А немає більшої любові, як така є. Най вам Господь всім допоможе в цій любові, щоб дійсно покладати душу за друзів своїх. І всім вам, депутатам, депутатам. Спасибо Господі всіх вас. Спасибо.
Дорогі депутати, ну і гості, всі тут присутні. Маю таку велику сьогодні радість і честь, що вже на таких початках я міг послужити. Таких перешкод для того, щоб будувати наше життя. Як виходить те, що ми десь дивимося на те і думаємо, як воно має бути те будівництво. Але я думаю, що багато не потрібно думати. Господь нам вже підказує. Господь нам вже підказав, як ми маємо це зробити. В якій буде плідною, доброю, гарною і корисною для обох громад, які є зараз об'єднані в одну. Дякую вам.
Дякую.
І сусідам нашим. Так що я сподіваюся, що моя допомога там буде. І, і всі зусилля я прикладу, щоб було а, порядок, щоб був шоу. У нас, хотів сказати, що у вас, що у нас у вас, тут нема такої у вас у нас. Уже Василь Іванович у нас буде. Це у всіх одна сім'я велика. Так що е, я дуже вдячний виборцям, що мене вибрали. Е, ми з Єленою Трояновною дванадцять років назад, це секрет.
Конкурент, ні, ми були конкуренти. Я подавав, значить, заяву на сільську голову, я не пройшов, там сорок голосів. Ну це матушка так помолилась, вона сказала, як ти будеш сільською головою виборуть, так я лишаюся головою, а й пішла в Італію. І вона так помолилася, що я програв сорок голосів. Так що я вдячний за її роботу, що надіємося, що наперед буде гарно, файно. Вона буде не лише за магалянів придбати, а і за своїх сусідів, за наших сусідів, за нашу громаду. Дякую. А магалянам прийдеться вивчити мову українську. Ви прийдете до секретаря, і вона скаже, я не вчив по-румунськи, то що, що то не буде. Так що
Я
Навчимо румунською. Ми, ми були на, на декілька.
Румунською мовою.
Юлії Іванівської з Рідківців, Федорюк Віталій Ілліч. Дякую Василю Івановичу за запрошення. Маю сьогодні нагоду бути в присутності тут. Від імені нашої громади ми всіх вас вітаємо з таким, з такою подією, яка відбулася, об'єднання сіл. І ми сьогодні маємо спільну працю, ми сьогодні маємо спільну ниву, де ми можемо разом працювати. І далі буду продовжувати молитись, бо так написано у Біблії, моліться найперше за владу, щоб вам провадити тихе і мирне і побожне життя на землі. Дякую.
Дякую. Створення Магальської громади – це є яскравий приклад того, коли люди відклали, відкинули всі амбіції, всі власні якісь бажання і дійшли злагоди, порозуміння для створення однієї громади на благо і для користі саме сіл, саме громадян цієї громади. Терпіння, наснаги і всього, всього, чого ви собі бажаєте і чого вам сьогодні побажали, а також крепкого ангела-охоронця, який би оберігав вас у вашому нелегкій праці, в подальшій вашій, ну, не зовсім легкій роботі. Шановні жителі громади, бажаю вам гарних здобутків, гарних результатів і високих-високих досягнень.
Я не голосую. Onorată asistență, doamnă primar, вельмишановні наші друзі, пані заступник голови Новоселицької обласної ради, районної, ну, значить, є перспектива.
Районної.
Я хочу щиро привітати від імені вашого дружнього сусідського народу, від імені Румунії, румунського народу, привітати пані, пані голову.
Зараз в неї таке ошатне, гарне, гарний статус голова Магальської об'єднаної територіальної, можна і помилитись.
А ми- Я думаю, що можна сказати по сільської ради і все.
Але вони суто дослід... і досліджують, і супроводжуються своїми традиціями румунської традиції тут в Магалі, і пані Олена це, це робить дуже гарно, дуже мудро, хороший дипломат, тому що знає культури, знає мови і вже можна вступати і в міжнародні відносини, адже пані, пані е, Олена, вона вже підписала декілька угод з румунськими містами, і це все тільки на користь е, е, і в інтересах громадян, які вона представляє. Și în acest nou statut pe care localitatea Mahala și locuitorii din Mahala uh, au desemnat-o, să vă ajute Bunul Dumnezeu în toate treburile dumneavoastră, să vă înzestreze cu har și înțelepciune, cu harul cunoașterii, cu harul uh, înțelegerii și a comunicării bune între dumneavoastră și ceilalți, atât consilierii locali, deputații, așa cum se numesc în Ucraina, cât și uh, locuitorii pe care îi, uh, pe care îi reprezentați din Mahala și din uh, Рідківці. Головою, сільським головою, і е, бережіть її, любіть один одного, допомагайте всім, бо це воля Божа і це настанови батюшки, які сьогодні присутні тут. Я дякую українській владі за те, що сприяє, допомагає румунській громаді і сприяє, щоб діалог між нашими державами, між національними громадами, він був корисний для всіх нас. Боже
Mulțumim, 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 trăiască.